Другий тайм другого півфінального поєдинку Кубку області. Андрій Гордей пробиває на перших же секундах. На п'ятій десь секунді Андрій Гордей пробивав у поворотах Ростислава Храпка.
Здорово, Андрійку, здорово, здорово!
1-1 після перших 20 хвилин. Епіцентр праворуч, ворота, синя форма. І Шишківці ліворуч. Ліворуч Антонюк і Біблюк там. Ну, молодець, Руслан Гунчак залишив м'яча в грі.
Хорош, хорош. Сі, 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 сі.
Хто бажає чай та каву, підходьте до ресторану.
Нагадую,
Ось грив.
це не для нас пропозиція, а для присутніх на трибунах красення майданчика комплексу «Маленький Париж». І тут Біблюк, молодець Біблюк, зреагував чудово в цьому епізоді.
Хорош, Вася, хорош!
Тут ти пробивав Андрій Савчук, дуже класно пробивав. Біблюк з Гордієм вже зіграли. Треба так. Біблюк віддає на Керчу.
Хорош, Олег, здорово!
Прекрасний момент зараз був. І Керчу головою, ну якби забив такий гол, то це був би, ну, напевно, гол кубку.
Сука, попади, бля, ні, ну попади чуть-чуть.
А Керчу, до речі, забивав два сезони. Автогол. Автогол від Хандія. Денис Хандій, але ну, запишемо його на рахунок Керчу, напевно, він заслужив цей гол, тому що в попередньому епізоді він сам заробив цей кутовий, сам пробив і м'яч. Це цікаво, це цікаво.
Андрійку, тут йому не дати зіграти, бля. Штрафний!
Штрафний за поштовх у спину проти Руслана Гунчака. Гунчак віддає на назад. Андрій Гордей. Гордей віддає на Біблюка.
Дай рулю, дай, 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 дай!
Біблюк. Біблюк.
Боремося!
Біблюк.
Огонь!
Уху-ху-ху! За боковою зараз будуть вводити м'яча в гру
Хорош! Пауза, пауза! Здорово, Олежка, здорово, здорово!
представники Шишківців Кіцманського району. Руслан Гунчак, легенда вже буковинського футболу. Новий граючий тренер Буковини. От тут, тобто, зафіксував порушення просто що за бокової. 2-1 веде команда Шишківців, і це цікаво, тому що фаворитом у нас Епіцентр, і завжди цікаво, коли фаворити поступаються. Гордей, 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 Гордей.
Давай, огонь! О!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Оце так епізод. Руслан Гунчак стрельнув.
Красавец, Олежа, красавец!
Олег Керчу підставив п'ятку, і м'яч залетів у ворота.
Давай, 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 ще чуть-чуть, чуть-чуть, пацаны. Чуть-чуть, чуть-чуть, пацаны, чуть-чуть.
3-1. 3-1 за часу ще предостатньо. За
Тут руля, тут руля, тут руля, тут.
16:45 до завершення поєдинку. Різниця в 2, це цікавіше. Керчу засильно віддав Олег Керчу.
А, ничего, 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 добре.
Я згадував, як десь два сезони назад, якщо не помиляюся, Олег Керчу забив у фіналі якраз Кубку, дай Боже пам'яті, коли 5-5 був в основний час, тоді він, як пригадую, забив зі штрафного просто ну, шедевральний гол, напевно, там
Добре, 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 добре. По игрокам, по игрокам. З іграшками, з іграшками. Тут, Влад, цей, Влад, що побіг, побіг, добре, добре, добре. Тут Андрій. Тут, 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 тут.
воротар змістився десь у стінку, і Олег Керчу підсік, просто прекрасно підсік, і
Ближче, Владик, ближче, ближче. Хорош. Хорош, хорош.
через стіночку ворота забив красень гол. Десь треба, можливо, варто його запостити окремо, так як запостили ми дивогол, який забив воротар команди Сучави у поєдинку товариському з командою журналістів та бізнесменів
Просто здорово, здорово, Андрійко, здорово, здорово, здорово.
Чернівецької області, Чернівців та Сучави.
Здорово, розрядили.
Тоді воротар
Тут Олежу, спина, Олег.
з Румунії, зловивши м'яча після ігрового епізоду. Ой, ну ніхто не підказав там, чи підказав, але Олег не почув.
А, нічого, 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 нічого.
За спиною був Хандій перед цим. Так от голкіпер зловив м'яча і так з ноги дав прямо у дев'яточку. Це відео є в інтернеті на SportBuk.com, у тому числі. Хандій, і тут підслизнувся Бакалярик, Андрій Гордей. Гордей назад через Керчу на ще раз Біблюк. Біблюк має там час свій обмежений на те, щоб зіграти.
Нічого, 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 нічого.
Гунчак. Ну, Гунчака зловили на проході, називається.
Просто винесіть м'яч далеко, просто вибити трохи куди-небудь його.
Бакалярик, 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 Гордей, Гордей, Гордей. Гордей заробив
Пауза! Пауза, Андрій, пауза!
кутовий заробив. Ну, звісно, що зараз кричать йому пауза, пауза. Менше 15 хвилин у нас до... Є 5 метрів, є. Є, Гордей, Гордей, Гордей. Керчу! Керчу пробиває.
Хорош, хорош, хорош!
Ну тут, знаєте, і Гунчак, і Керчу може ого-го, як
Аут, аут!
головою таки пробив зараз Геннадій Куляк. Пробив по воротах. Василь Біблюк віддавав, змістився, встиг зміститися Євген Рожко там з чаєм від маленького Парижа подав м'яч.
Нічого, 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 нічого. Розряджаємо. Тут беж, Руля, збежим, збежим. Хорош, Руля, хорош, здорово, з ним, з ним, з ним, з ним.
Колись він грав за лідер декілька сезонів.
Влад! Там можна фолити, можна!
Лідер, який напередодні втратив лідерство у чемпіонаті Чернівців з футзалу.
Можна в нього!
Це так, гра слів. Представники спортивного клубу «Карате Лідер» лідирували до вчорашнього поєдинку.
Дай, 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 Андрію!
Керчу! Довго, довго, довго. Андрій Гордей. І...
Ну!
О-хо-хо-хо! Які моменти ще вчора зараз мали.
Сіле, сіле!
Просто прекрасний момент мали Шишківці для того, щоб ще збільшити рахунок, а це було би зовсім цікаво.
Тут є спина!
В сітку з боку влетів м'яч після удару Бакалярика.
Хорош!
Так я так говорив про те, що в чемпіонаті Чернівці з футзалу відкритому лідер напередодні поступився, вольову перемогу одержав Букфам, медики над каратистами, і Букфам зараз вийшов у лідери відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу, саме який відбувається у ФОК Олімпія. Тут Храпко і Хандій впоралися з Гончаком. Гончак між ними пробіг, але цього достатньо було для того, щоб трішечки загострити ситуацію. 12:45 до завершення другого тайму.
Не, Андрюх, тут можна, тут можна, тут можна.
Це набагато цікавіше, тому що у нас є велика ймовірність, що Ростислав Храпко пішов вперед, будуть грати, напевно, вже як у 5 польових гравців.
Тут можна. Стій, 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 стій. Встрічай! Можна, можна!
Храпко пробивав небезпечно, до речі, голкіпер Епіцентра. Один з героїв цього півфіналу. Нагадати варто про те, як він проявив фейерплей. Уху-ху-ху!
Хорош, Владик, хорош, здорово, здорово, Влад, здорово!
Ще один гіпермомент зараз Олег Керчу створив для шишківців. Створив для сьомого номера, який пробивав. Ну там дивом вони. Складна була ситуація для нього, але він пробив і пробив не так далеко від стійки.
Все, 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 стоїмо, немає кому, немає кому.
11:53 до завершення другого тайму. Ну, матчу, тому що тут не буває додаткового часу, може бути хіба пенальті, якщо буде нічийний рахунок.
Стій, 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 стій.
Епіцентру тут не просто буде. Не просто, але Біблюк зафіксував м'яча, віддав на Керчу. Керчу віддає на Антонюка. Антонюка запресувало трішечки, але Біблюк віддає на... І тут що? Тут можна. Ні, вирішив. Ну, що він зробив? Віддав просто Бежанарю.
Не дай пробити, не дай пробити!
Це що, для інтриги якраз нам треба, щоб Шишківці вигравали, тому що Епіцентр фаворити, коли відігруються, це цікаво, цікавіше для вболівальників.
Не дай пробити!
Бакалярик на Андрія Савчука. Савчук, можливо, може і пробити?
Можна, можна!
Ні.
Так, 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 так.
Бежанар швидше, що буде брати на себе функцію цих вирішальних ударів, напевно.
У нього!
Бежанар може піти.
У нього!
Рикошет, і тут важко було би Біблюку відреагувати, якби м'яч відрикошетив у ворота. Але, на щастя, для шишківців м'яч пролетів повз ворота. Кутовий Бакалярик на Хандія. Розташувалося. Храпко. Храпко знову отримує м'яча. З Хандієм там перепасовується. У 5 польових гравців, вважайте, що грає, тому що Храпко дуже добре володіє технікою, ну, польового гравця, скажімо так. Ось Храпко там пішов до воріт. Але це шанс з іншого боку і для шишківців, тому що будь-яке перехоплення може принести і гол у ворота Епіцентра. Перехоплення і удар по воротах може стати результативним. Але з іншого боку, ну, тут якби розігрують зайво. Андрій Савчук. І що? А-ха-ха-ха-ха, м'яч трішечки, ну, по направленню все грало у Василя Біблюка. Трішечки засильно, а так то точно пробивав. Буквально там десь, не знаю, пів метра не вистачило Біблюку для того, щоб стати, напевно, головним героєм. Ну, не лише цього епізоду, а взагалі півфіналу. Менше 10 хвилин. Епіцентр розташувався знову. Храпко біля двоє воротарів там поруч фактично. Хандій пробиває і Куляк був близький до того, щоб Храпко був близький до того, щоб нанести вирішального завершального удару в цьому епізоді. Беженар, Хандій. Знову Беженар. Знову Хандій. Хандій вирішив пробити і тут. Ху-ху-ху! Ні.
Фули, фули, фули!
Удар.
Пауза, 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 пауза!
Так, що там? Тайм-аут бере команда шишківців, тому що вони з м'ячем зараз були. І саме команда, яка володіє м'ячем, має право на тайм-аут. Можна, ну, напевне, ще один гол від шишківців — це є практично вбивство інтриги. А ось гол від Епіцентру — це відновлення серйозної інтриги в цьому півфіналі. 8:36 у нас до завершення зустрічі. Ось гарне табло Красний майданчик комплексу «Маленький Париж». Що тайм-аут у нас наближається до завершення. Що там Гунчак дає настанови. Залишається Антонюк, Гунчак, Керчу і Гордей на майданчику. Ну і плюс Василь Біблюк, звісно що. І аут Андрій Гордей. Ну, зараз піде час знову. Піде час знову. Показав 5 це, ну і можна запускати час вже, да. Тому що свисток пролунав, значить час вже пішов. А йшов, летів м'яч у бік Олега Керчу. Керчу. М'яч Андрій Гордей. Ну тут не знаю, не настільки було очевидно, то я так подумав, що можна було віддати назад, так як Храпко віддав, але не знаю, можливо, отак, коли там ясно було, що... Ну і що? <laughs> Хандій віддає в аут пас. Там звалили було Керчу на майданчик, але і бачимо, що ще тримається. Час вийшов, ну, свисток пролунав би до того, як він ввів м'яча в гру пролунати. А так виходить трішки, ну, екзотично. Тобто м'яч то вже ввели, а через там секунду-дві лунає свисток, каже, ви запізно ввели м'яча в гру. Трішечки, трішечки. Ну, але зрештою арбітрам видніше, як кажуть, значить він зафіксував, просто свиснув пізніше. Бакалярик, Куляк себе пропонує. Зараз Храпко. Храпко може і пробити. Храпко ні, не буде пробивати. 7 з хвостиком до завершення поєдинку. Хандій на Бежанаря. Бежанар на Дениса Хандія. Біблюк не бачить, не завжди бачить м'яч. Тут Гунчак кидався такий підкат. Досвідчені, більш досвідчені ветерани. Пробивав Куляк, пробивав цікаво, пробив вище. Вище і не точно. Біблюк
Води, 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 кидай на руль!
віддає на Гунчака. Гунчак підвівся і побіг пресингувати. І таке буває, якщо ситуація змушує. Хоча загалом Куляк, і що зараз? Що зараз?
Ой-ой-ой-ой. Трішечки не точно віддали пас на Храпка. Храпко міг там опинитися на ударній позиції під кутом. Знову на і кутовий буде. Хандій тут, можливо, і не зорієнтувався, що Керчу не може заволодіти м'ячем. І Хандій зачепив його і кутовий.
5 метрів!
Кутовий. Керчу, Керчу, ще один кутовий. 5:47 до завершення поєдинку, другого півфінального поєдинку Кубку області.
Здорово, здорово, здорово! Так само, так само!
Ще один кутовий.
Здорово, здорово, здорово!
Ну, так можна до ще 5 хвилин подавати кутові, і тоді шишківці точно вийдуть. Ну і що зараз? Це просто неймовірно. Неймовірно зараз, як шишківці пробачили в цьому епізоді епіцентру, і тепер треба назад повертатися шишківцям. Супер момент мали вони для того, щоб, ну, можливо, поставити вже остаточно переможну крапку цього поєдинку, у цьому півфінальному поєдинку. Помиляється Бакалярик. Ну, так, хлопці то грають в чемпіонаті України з футзалу в першій лізі, а там без снігу і
Повернися, повернися!
якість, зрозуміло, що через це якість специфічна стає штучного майданчику, тому що слизько дуже, слизько дуже, і це означає, що проблеми є з обробкою м'яча. Василь Бабюк показує, куди буде віддавати Керчу. Керчу м'яч у Шишківці буде. 4:33, ви знаєте, чим ближче до завершення гри і рахунок залишається мінус 2 для епіцентра, тим більше ймовірність. Так, епіцентр має більше ймовірність. Опа, не звідти. Так, не так.
Хорош, хорош! Хорош! Наш м'яч! Наш м'яч! Та повели! Вів м'яч!
Ні, м'яч вів не звідти. Ні, м'яч має вести шишківці зараз. Шишківці мають вести м'яч, це правила гри. Якщо неправильно ввели, то мають вводити шишківці. Це, звісно, що зараз заплутався Василь Грушкевич, заплутався. І дай Боже, щоб було все.
Можна, можна, можна!
Тому що якщо, не дай Боже, шишківці не пройдуть до фіналу, це може бути стати приводом для протесту саме з питань технічних.
Сіли!
Я пригадую, що колись у Кубку ЮФА, якщо не помиляюся, було переграно матч через те, що здається, грала в тому поєдинку Торпедо Москва команда, якщо не помиляюся.
Встречай, Олег, встречай, встречай, встречай! Тут, тут, сюда же просто!
Арбітр заплутався, мав дати червону картку гравцю, не зробив цього і
Назад буде пас!
Відповідно, команда мала би грати у більшості, подала протест, і матч той перегравала.
Давай, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть.
Ну, тут є, ну, як Ростислав Храпко зараз був дуже близьким до того, щоб відновити більшу інтригу в цьому півфіналі.
Пауза, пауза. Добре, добре. Так не б'я. Якщо так має бути, так б'я.
Біблюк буде кидати далеко, далеко кидати вперед на Керчу. Керчу м'яч
Сідай на свою, сідай.
Бежинар віддав на Храпка.
Сідай, сідай, Руя, сідай.
Пішли вперед епіцентрівці. Бакалярик, Бакалярик, Бежинар. Хоча, здається, може і немає взагалі тут варіантів.
Назад буде пас. Хорош, Лисяй, хорош, здорово, здорово.
Це можливо, там я нафантазував якось про можливий протест в цьому епізоді, але просто команда веде два м'ячі, має залишатися з м'ячем, тому що м'яч мав перейти до них і... Ху-ху-ху, ну і що? Керчу, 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 Керчу. Ось цей гол, напевно, вже точно можна назвати переможним для шишківців. 5-2 стає 4-1, перепрошую, стає рахунок, ну, плюс 3 все одно. 4-1, і це означає, що навряд чи Епіцентр вже зможе викрутитися з цієї ситуації. Ну, звичайно, що швидкий гол воно би трішечки би відновило би, але Епіцентр і у кубку до фіналу не добирається. У чемпіонаті також в півфіналі поступилися. Ну і що зараз? Гордей, Гордей, Гордей міг би, Гордей міг би. Керчу пробиває повз ворота. 1:25 до завершення зустрічі. Звісно, що за інерцією мчать вперед, але надії, я думаю, що немає на порятунок у цьому поєдинку для Епіцентру вже за рахунок 1-4. Ну, це не те, що диво, тут має бути якесь, не знаю, найбільше диво у мініфутболі, в історії мініфутболу, для того, щоб отак відігратися за хвилину за рахунок 1-4. Хандій. Хандій. Ну, тепер вже просто питання справи честі один гол хоча б забити. Подивіться, як класно пробивав зараз. І ось він на цей гол. Бакалярик один гол відіграв. А, до речі, цей гол, співавтором цього голу можна вважати Ростислава Храпка, який голкіпера Епіцентру, якого відзначаємо ще раз за дуже гарний жест фейрплей. У Керчу, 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 Керчу. Ну, не поспішає, 25 секунд вже на досвіді має дограти. І він дуже гарний жест зробив у першому таймі, а тепер ось після його удару на добивання один гол скоротило. Ну і ось, чуєте, да? Чуєте, тут це вже просто <laughs> навіть болівальники такі з такими атрибутами. Останні декілька секунд і все вже, все вже, все.
Ось воно, ось воно. Ну, можна сказати, сенсаційний фінал у нас у Кубку області з міні-футболу. Руслан Гунчак там дякує і своїм партнерам, і суперникам за гру. Шишківці з рахунком 4-2 обігрують у другому півфіналі Епіцентр. І у вирішальному поєдинку зустрінуться Шишківці та Радем.
Ви заболівали.